Доброго дня усім добрим людям. Сьогодні хочу вам трішечки показати, де я пропадаю і чим я займаюсь. А пропадаю я ось де, на полуничних грядках своїх. І ось уже сорт Сандра радує мене. Наливається, червоніє вже ягідка, починає червоніти. Ось. Тому я зараз мало знімаю вам відео, тому що я весь час на городі займаюся полуницею. А як ви знаєте, коло полуниці роботи дуже багато. Це ось сорт Бріла. Зараз я покажу вам. Це молоденькі саджанці в мене тут. Наливається, дивіться, яка ягідка. Покажу, можливо, буде спіла, вже потім покажу. Ось така красуня наливається. Ягідка буде велика і смачна, надіюсь. Це ось також сорт Бріла, тільки двохрічка. Ось такі грона висять ягідок таких. Ось така красуня. Це двохрічка. Звичайно, на буграх під агроволокном полуниця достигає швидше набагато. Верніше, і розвивається, і наливається, і достигає набагато швидше, чим просто на відкритому ґрунті. Ось Клері теж зав'язує ягідку, але ж видно, наскільки менше, на відміну там, де на агроволокні, на бугорках. Так, сортів у мене, здається, 19. 19 сортів. Кожен сорт хороший по-своєму. І кожен повинен шукати собі той сорт, який йому найбільш підходить до його городу, до його ґрунту, до його землі. Так, ось Клері, ось така є. Але я ж кажу, воно набагато менше, як там на буграх. Так, ось такі у мене насадження полунички, і все я тут обробляю сама. Отож, Тут я пропадаю кожного дня і займаюсь такою роботою. Нічого, ще чуть-чуть, трішечки, і потім буду більше вже знімати привичні відео. Більше будемо знову пекти, буду щось показувати вам. Це Азія наливається, ну це молоденькі кущики. Азія також. Ох, красуня, красуня. Я ж кажу, кожен сорт красивий і хороший по-своєму. Так, це у мене молоді насадження, а там ми були, то більш уже старіші. Ось квіки красуня, такі довгі ягідки в неї. Також вже наливається ягідка. А це молоді насадження сорт Мальвіна. На відміну від всіх інших сортів, які цвітуть, перецвіли, наливаються, уже деякі й достигають, а вона ще навіть не викидає цвітоносів. Ось така мальвінка. Це пізній-пізній сорт. Самий пізніший сорт, який у мене є, це мальвіна. Ягідка темна, смачна, уже вся полуничка відходить, майже немає, а вона тільки починає плодоносити і радувати своїми ягідками. Це молоді насадження купчишки, красуні. Теж десь цвіте, десь перецвіла, десь уже зав'язується. Це купчишка. Хто знає, що це за сорт, той знає, що це земклубніка. Ось така красуня. А це Лючія, моя любов. Дуже її полюбляю, що в неї ягідка така довгенька, як морквинки. Дуже мені подобається.
Ось яка красуня. Ось так. Показала вам трішки своєї роботи, своєї праці. Це молоді насадження, а там я ж вам показувала більш старіші. Так, отож, показала вам трішечки своєї праці. Буде ягідка, можливо, ще вам покажу. Всім всього хорошого і до нових зустрічей!